Закінчила з вами роботу. Тільки приїхала з Лисої гори, вилила ось все. Дивіться, от я вам мужчину. Ну, дивіться, це те саме мужське, да-да-да, те, що ви подумали. Именно воно вам вилилось, це чорний дьоготь. Тут, дивіться, випало, вилила, щас вам покажу. Це ось. Так, це, бачите, тройний знак, це захист, сильніший знак захиста. Це коли тройна защита. І випали ось вушка два і личко. Це ну, дитяче, як игрушка, мишка. Вона означає, що вам ну, буде така радість якась велика, що будете радуватися як дитина. Ось бачите, ось воно. Ось. Бачите, голова і два вушка. А це росинка. Росинка — це очистилися ви. І дивилася і по слюді, по дідові, ви знаєте, це дуже-дуже добре вилилося. Я навіть не стала яйця. Яйця я вчора виливала, навіть не стала яйця виливати, бо воно тут лишнє, тут все на показ. Я така довольна, слухайте, потім вже ще карти підґрунтувалась картами. Дивіться. Ось, бачите, смерть, це все закинули, все старе, погане, ненужне. Ось мужчина і ось захист. Що ще краще? Ще й сьогодні поставила такий праздник, ще й поставила вам захист. Вообще. І дивіться, ось сонечко, ви влюблені, і ось вам мужчина. Що ще може краще бути? Дивіться, яке гарне. Ще витягну зараз, давайте одну карту тут. Так. Ой, як гарно. Дивіться, вас ще й охороняє хтось із того світа. Дивіться, як гарно, як гарно випало. Це взагалі, це така карта, це карта, коли Вселенная, сама Вселенна охороняє вас. Це маленький волшебник називається. Бачите? Ось. Зараз я вам покажу. Все зробила. Дуже довольна, дуже довольна. Пишіть мені тепер тільки про добрі зміни. Все, откуп поставила. Тройний откуп. Ви знаєте, перший откуп я м'ясний ставлю. З трьох-чотирьох видів м'яса. В даному випадку я сьогодні п'ять ставила. Сердечка поставила, курині говядина, печёнка курина була. Так, і свинина, і були в мене індюшатина, свіжа куски, то я поставила, гіркий откуп поставила, аджику, перець і огонёк, таке є блюдо, це я поставила, і сольоний. Сіль купила пачку, сольоні горішки, І чіпси. Це тройний откуп поставила. Я завжди щедро ставлю. У мене там є місто сили на Лисій горі, я це ставлю. Я довольна. Господи, дай Бог, щоб у вас все було добре, все щистила, що можна було, і навіть що не можна. Вже так ви самі це бачили і ну, все відчували. Дивіться, як я тепер для інших хочу, як проходить чистка. Я дивлюся сразу розкладом, ніяких наперед висновків я не роблю. Якщо бачу щось не те, посилаю до лікаря. Я сразу говорю, тільки до хорошого лікаря, щоб ви проходили діагностику. Якщо я можу допомогти, да, я назначаю число, а чисел в мене вільних мало. Зараз там два числа у вересні є вільно і в жовтні два числа, а то аж 20 листопада. <clears throat> Тоді замовляю матеріали. Всі матеріали я купляю в Печерській лаврі, в Успенському монастирі, там монахи гроші не беруть, не беруть. Я везу їм продукти і там беру лоскути з одягу монахів. Це вони приравнюються до святих. Цими я чистю. І корінь мандрагори я із Угорщини мені пересилають. Там треба ждати 7-8 днів. Це такий корінь магічний. Ви можете почитати в інтернеті про нього. Я зараз прикріплю тут фото. Ну, подібний. Там руки, ноги, голова. Це дуже чудодійний корінь. Це тільки цими матеріалами. А коли я бачу, що все добре, ставлю захист, бо я кожен день виливаю на воск, на чорний дьоготь і дивлюся. Якщо все добре з людиною, тоді я ставлю семиконечний захист від зглазу, від порчі, від смерті, від одиночества, від погибелі. І тоді все добре. І тоді тільки в людини самі добрі події відбуваються. Хай все буде добре, дорогесенькі, а так обов'язково буде. Ви мої гарнюні, з ким я працювала, з трьома людьми, все зробила на 100. Все, радуйте мене тепер тільки гарними ділами.